І ось ПА.БО знову разом з вами. Дивіться, знайте та думайте. В сьогоднішньому випуску чому Трабант робили з пластику та чому він протримався на конвейері понад тридцять років без модернізації і чому люди почали його спалювати.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
четверте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. З космодрому Тюра-Там, який згодом перейменують в Байконур, буде здійснено запуск першого штучного супутника Землі з назвою Пе Ес один, що розшифровується як «простий супутник», який розпочне космічну еру людства. Саме в честь цієї події буде названий наш наступний герой – східно-німецький автомобіль, який за аналогією з західно-німецьким Volkswagen Жук також стане народним і отримає назву «Трабант», що з німецької перекладається як «супутник». А ви, шановні глядачі, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. А також ви можете підтримати україномовний контент та стати нашим Patreon. Усі деталі в описі під цим відео. Виробництво автомобіля розпочнеться восьмого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на заводі «Заксенріх Автомобіл Верке» в місті Цвікау, ен де ер, який до націоналізації та створення Німецької Демократичної Республіки належав автомобільній компанії «Горх», яка виготовляла автомобілі представницького класу. Трабант Пі п'ятдесят – мікролітражний, дводверний, чотиримісний седан. Також автомобіль виготовлявся як трьохдверний універсал. Перші прототипи були побудовані ще на початку п'ятдесятих і були еволюційним продовженням попередньої моделі мікролітражки Пі сімдесят Цвікау, першого в світі серійного автомобіля з пластиковим облицюванням кузова. Трабант обладнувався поперечно розміщеним рядним двохциліндровим двохтактним двигуном повітряного охолодження об'ємом нуль цілих п'ять десятих літри та потужністю вісімнадцять кінських сил. Бак об'ємом двадцять шість літрів розміщувався в моторному відсіку над карбюратором, що дозволило відмовитись від бензонасосу. Пальне потрапляло в карбюратор самотоком. Таке сусідство великої кількості пального і двигуна потребувало неабиякої обережності при заправці і було дуже небезпечним під час аварій. Коробка передач Трабанта чотирьохступінчата, максимальна швидкість сто три кілометри в годину, розгін від нуля до сотні за двадцять секунд. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки було випущено сто тридцять одна тисяча чотириста п'ятдесят автомобілів Пі п'ятдесят. Основною конструкційною особливістю Трабанта був кузов, який складався з металевого каркасу, облицьованого пластиковими панелями. Подібна конструкція не була продиктована якоюсь особливістю дизайну чи даниною моді, а була вимушеним кроком, спричиненим гострим дефіцитом холоднокатаної сталі в зруйнованій Другою світовою війною Німеччині, особливо в східній її частині, яка потрапила в радянську зону окупації. Цей вид пластику мав назву дюропласт і був винайдений німецькою промисловістю ще до війни і складався з фенальної смоли, наповненої бавовняним волокном, відходами текстильної промисловості. Дюропластові панелі, на відміну від склопластикових, які обмежено використовувались на Заході для будівництва окремих партій автомобілів, виготовляли за допомогою прес-штампів, що дозволяло використовувати їх у серійному виробництві. Також цей матеріал був досить міцним, не втрачав свій колір та не піддавався корозії. Пластик був набагато кращою альтернативою фанері та шкірозаміннику, які використовували для будівництва кузовів перших повоєнних мікролітражок ІФА Еф вісім. Саме завдяки пластику завод в Цвікау зумів розпочати масове виробництво східно-німецького народного автомобіля, який стане втіленням епохи німецького соціалізму. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вийде основна версія Трабанту Пі шістсот з двигуном об'ємом нуль цілих шість десятих літри та потужністю двадцять шість кінських сил. За три роки буде виготовлено більше ста тисяч автомобілів даної моделі. Вже наступного року вийде нова модель Трабант Пі шістсот один, який матиме зміни в зовнішньому оформленні кузова. На передній панелі встановлюватиметься прямокутна радіаторна решітка, а емблема заводу буква С переміститься на передній край капоту. Зміниться також форма поворотних вогнів. З круглих вони стануть прямокутними. Нова модель, як і попередня, виготовлялась в двох варіантах кузовів – седан і універсал. Автомобіль мав компактний салон з сидіннями, обтянутими шкірозамінником. Скромна панель приладів, де були лише спідометр та лампочка економайзера, яка миготіла червоним або зеленим світлом в залежності від режиму роботи двигуна і рівня витрати палива. Опалювання здійснювалось повітрям, яке, проходячи через спеціальний кожух, нагрівалось вихлопною трубою і подавалось в салон. Трабант в кузові універсал завдяки місткому багажнику використовувався в якості розвізного фургона. Було виготовлено також військову версію під назвою Трабант Кюбель. Автомобіль мав відкритий верх та відсутні передні двері. Його цивільна версія отримала назву «Трабант Трамп». Через відсутність великого вибору легкових автомобілів трабанти залишались наймасовішим і затребуваним автомобілем Східної Німеччини. Його вартість складала близько п'яти тисяч марок. Проте в умовах, коли попит багатократно переважав позицію для того, щоб придбати автомобіль, потрібно було очікувати в черзі, яка іноді могла тривати десять років. Перебуваючи в умовах відсутності конкуренції і маючи стабільний попит, Трабант протягом тридцяти років майже не модернізувався. Якщо в кінці п'ятдесятих на початку шістдесятих років Трабант відповідав тодішнім європейським дизайнерським і технічним трендам, то вже в сімдесятих роках автомобіль був технічно і морально застарілим. Чиновники автомобільного міністерства не давали згоди на фінансування і впровадження в серію перспективних розробок заводу в Цвікау. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в серію виходить нова модернізація «Трабант один і один», який був обладнаний ліцензійним чотиритактним двигуном Volkswagen Polo об'ємом тисяча сто сантиметрів кубічних. Дизайн і конструкція кузова залишились незмінними. Якимось особливим успіхом оновлений Трабант не користувався. Вже через два роки після падіння Берлінської стіни і об'єднання Німеччини виробництво технічно застарілої моделі припиняється. Територію колишньої ен де ер заповнюють технічно досконаліші і доступні за ціною легкові автомобілі західно-німецького автопрому. Багато власників трабантів після падіння Берлінської стіни спалюють свої автівки, вважаючи їх головними символами східно-німецького застарілого соціалізму. Та з плином часу ненависть змінюється ностальгією. І зараз з більш ніж трьох мільйонів випущених трабантів у Німеччині збереглось тридцять шість тисяч одиниць. Їх власники об'єднуються в автоклуби. Автомобіль стає автокласикою. тридцять чотири роки Трабант був незмінним супутником східно-німецького соціалізму, характерною ознакою якого були сині вихлопні гази двохтактного трабанівського мотору, які пеленою висіли над німецькими містами.